Є люди, які достойні того, щоб їх похвалити. Але вся слава, вона належить нашому Господу, нашому Спасителю, який віддав своє життя для того, щоб ми могли жити з вами і мати вічність перед собою. Хвала Богу. Ви знаєте, приємно, коли молоді люди розпочинають своє життя, чекаючи благословіння від своїх батьків, чекаючи благословіння від церкви, від людей, які є присутні на тому місці. Хай Бог благословить усіх вас. Я би хотів зачитати із Божого Слова для нас. Ви знаєте, передо мною брат говорив про любов. Вона є цінна, цінна. Я думаю, що якщо б не було любві, то тої молодої пари не було б той. Але возникла та іскра, любов, і молоді люди, вони знаходяться перед нами. Ви знаєте, любов, вона є дуже цінна для кожного із вас, із нас. Але я би хотів говорити про другое. Буду читати із першого послання до Тимофея. Буду читати два вірші із 6 голови, 11 і 12 стишок. Ты же, человек Божий, убегай этого, а преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении, кротости. Подвизайся добрым подвигом веры. Держись вечной жизни, которой ты и призван, и исповедал доброе исповедание перед многими свидетелями. Я би хотів звернути нашу увагу на таке качество або на такий плод, о якому говорить Тимофей, апостол Павел до свого сина у Христі, у Бозі Тимофія, де говорить: а преуспівай у терпінні. Я думаю, вже не секрет ні для кого із нас, що терпіння, воно відіграє таку важливу роль у життю як молодих людей, особливо молодих людей, але і для нас, старших людей, які вже прожили якесь життя. Я рахую, вже не є той на тому місці такої людини, такого чоловіка, який би от чуть-чуть, чуть-чуть не дотягнув. От ще чуть-чуть треба було проявити терпіння, і все би було інакше, все би було по-другому.
Але так се стало, що ми не дотягнули, десь не проявили терпіння. І, ви знаєте, бувають такі случаї, коли дуже много утратили. Ми тратимо дуже много по той причині, що деколи терпіння, воно от не проявляється у нашому житті. І я би хотів звернути нашу увагу, що яку цінність має терпіння і як достигнути. Ви знаєте, що терпіння то є плод. Воно не дається просто так, воно не приходить, коли людина рождається, не приходить у життя. Воно не вторгається в життя, як є деякі качества, які от просто самі як навик, але терпіння, ви знаєте, то є плод, який треба достигати у нашому життєві. І ми всі зрозуміємо і знаємо, як люди, які посіщають Дом Божий, які заключили завіт із нашим Господом Ісусом Христом, і ми розуміємо, що терпіння, воно повинно проявлятися не тільки у нашій такому повсякденному життєві, у такій світській житті, але воно має се проявляти і в нашому духовному життєві. Воно грає роль нашого спасіння. Ми читаємо в Божому Слові, де є написано, що терпінням вашим спасайте ваші душі. Терпінням вашим спасайте ваші душі. І я думаю, що кожен із нас должен подумати над тим, що як приобрести спасіння, як терпіння ми можемо набути у нашій житті. І, ви знаєте, я подчеркнув для себе, порозумів, що найперше терпіння, воно може набуватися, коли ми дисциплініруємо самих себе. Коли ми ставимо себе у якісь рамки, коли ми ставимо себе у таке положення, коли ми чогось повинні достигнути у своєму житті. Терпіння, воно необхідно і нам у нашій такій світському життєві, в якому проживаємо ми. І я рахую, що терпіння, воно необхідно для молодих, для молодої пари, особливо для молодої пари. Я рахую, що дуже много ми чуємо розводу, говорять, не зійшлися характером. А чому це не зійшли характером? І якраз причина тому, що не вистачає терпіння.
І кібо чуть-чуть проявилося терпіння, то я рахую, що людина може достигнути дуже таких великих висот. Але терпіння, воно має мати своє місто у життєві кожного чоловіка. І як я говорив, що воно не приходить просто так, то нам треба достигати, треба все робити для того, щоб то терпіння, воно родилося у нас. Воно, я вже говорив, що то є плод, і воно должно родитися. Терпіння у кожному із нас. І коли ми будемо проявляти старання, якісь усилія, прикладувати до того, щоб терпіння, воно виросло, воно було у нашій житті, то, ви знаєте, ми можемо достигнути якихось висот. І я рахую, вже много людей у тому світі якраз через терпіння достигли от якихось таких цінностей у своїй житті. Говорять, я не знав, наскільки то правда, але я читав таку інформацію, що таблиця Менделєєва, вона составлялася на протязі 20 років. І треба було потерпіти, щоб кожна то та частиця із тої таблиці, вона родилася 20 років. І я рахую, що кібо чуть-чуть не дотерпів Менделєєв, той чоловік високий, який має високе положення в тому світі, то ми б могли із вами ще дуже довго жити і не мати того всього, що дав той чоловік світу. І я рахую, що і ми з вами те же саме должні все робити для того, щоб у нас був тот плод, було то терпіння, для того, щоб ми могли бути успішними у своєму життєві. І як молодим, так і старим, воно необхідно і нам. Ми будемо просити Бога, щоб Бог благословив нас, щоб нам дав мудрості, щоб дав розуміння, що як нам достигати того ціннішого плода, то є терпіння. І напослідок я би хотів, ви знаєте, низько буде дуже багато побажань для молодих. Ми будемо чути, будемо видіти, наблюдати за ту картину, але я би хотів побажати для них терпіння. Будьте терпеливі один до другого. І най Бог рясно благословить вас і кожного із вас. Амінь.